Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні сімнадцяте серпня, зараз підрізаємо ягоду для ринку. І хочу вам показати це перше плодоношення на минулорічні прививочки, гібридна форма під назвою Алінка. Зараз вона вже так на вустах у всіх виноградарів, всі її побачили, всі зрозуміли, що це супер, і це треба собі брати. Я собі привив на трьох кущиках Алінку і, знаєте, для себе так вирішив твердо, що двадцять четвертий рік я не буду ганятися за новинками, а нормально прив'ю всі ті форми, які є в мене на ділянці, продублюю їх, віддам там повноцінно де кущик, де два, бо, як правило, у нас такі кусти-букети, і треба вже комусь віддавати перевагу. І от я дивлюся на Алінки, от Алінку треба прививати сміливо і в великих масштабах, бо вражає. І дуже ранній термін достигання, ну, достигла трошки раніше за Лівію, можливо, буде на рівні з Лівією, тобто дуже рано. Сила росту гарна, лоза вже визріває, більшість паганів визрівши, визрівши вже й до кінця. Квітка двостатева, запилюється ідеально, взагалі гращіння відсутнє. Її візитна карточка – це здоровезна, просто жовта ягода. Бачите, яка красавиця. Ягода сильно видовжена, десь так сорок сім сорок вісім міліметрів, інколи буває навіть за п'ять сантиметрів. Вона по масі грамів чотирнадцять. Є тут окремі і більші ягоди, але в цілому, ну, ви бачите самі, розмір тут шикарний по ній. М'якоть у неї м'ясиста, гарний цукор і гармонійний смак. Що важливо, до розтріскування стійка. І в тому році перевіряв, і в цьому всі ягодки низи, все ціле, все гарне. У мене вона за е, тіні, притінюючою сіткою, того трошки тут, може, десь колір не добрала, але все одно і за листом, і за сіткою дивлюся, що дуже гарна, дуже гарна. Ринкова позиція. От там такі пальчики взагалі висять. Подивіться, які, які пальці. <laughs> Супер. Від Алінки, ого, тут ще більше навіть є. Нічого собі. Від Алінки всі мої колеги в захваті, і я, в принципі, так само, як і мої колеги, хочу її тільки розмножувати і в великій кількості. Селекція олійника зрізаємо на сімнадцяте серпня, а в нормальний рік без запізнень вона буде готова десь на число десяте-дванадцяте серпня. Це на Миколаївщині. Зрізаємо Алінку. Неймовірно шикарна ягода, крупнюча, ефектно виглядає. Та і в тарі просто шикарно.
Дорізаю останній ящик на ринок зараз, п'ята година ранку. Дивіться, це Алінка. Ви знаєте, я вражений її здатністю тягнути урожай, бо я думав, з кущика там можна було зрізати два ящика. Два ящика я зрізав, <laughs> і там ще ягоди залишаються вдосталь. В тарі виглядає вона неймовірно красиво, прям дуже ефектно. Зараз ще немає сонечка, того колір ви так не побачите, але ну ягода тут, вона чотири з половиною, п'ять і більше сантиметрів, а ця взагалі буде за п'ять сантиметрів. Ну просто таки суперово, вона дуже хрумка. Зараз набрала і цукор неймовірний, майже двадцять два брікс. І я ж кажу, розмір, і все в неї на такій висоті, що Алінку треба проривати. Я собі залишу чубучок, а може то і два кущика ще прив'ю. Вона зараз ну просто всіх своїх конкурентів вибиває на повал. Шикарна Алінка селекції Олійника. Справжній успіх в селекції.